Прийти сюди зареєструватися для бачення.
Пан Роман каже, тільки-но дізнався про мобілізацію української армії, вирішив записатися у ряди добровольців його державний обов'язок. У свій час чоловік служив у Лівані, тому готовий до всього. Проте сподівається, що в країні все вирішиться мирним шляхом.
Судячи по цьому, що в нашій державі відбувається, первочергово це має бути мир. Це у кожного нашого, нашої людини має бути. Зберегти мир, зберегти в цілості благополуччя наших сімей. Я вирішив свій обов'язок прийти зареєструватися для того, щоб підтримати порядок в нашому, на нашому государстві.
За два дні реєстрації в Ужгородський військкомат звернулося більше ста п'ятдесяти осіб. В основному це чоловіки, котрі вже проходили військову службу. Та є й молоді хлопці, які вирішили захищати честь України у разі надзвичайної ситуації.
Такі, що не проходили військову службу, які мали определенні, ну, проблеми зі здоров'ям, хочуть проходити ту військову службу. І кількість, я думаю, що буде збільшуватися. І якраз ті процеси, що происходять в країні, якраз так консолідують наше общество, і люди більш, ну, відповідально ставляться до виконання завдань, що по захисту рідної батьківщини.
Аби стати добровольцем у ряди української армії, потрібно відвідати Ужгородський військкомат. Там чоловіки залишають свої контактні дані. У випадку надзвичайної ситуації представники комісаріату зателефонують охочим служити.
Звертаються, реєструються всі, хто виявив бажання, беруть з собою документи, військовий квиток, хто служив, і паспорт, звертаються сюди, до нас. Ми реєструємо. Ми з восьмої години ранку тут і до шостої можна, в принципі, звертатися.
У військкоматі кажуть, поки що реєструють лише добровольців. Військові сподіваються, ситуація в країні покращиться і українська армія не потребуватиме стількох охочих захищати честь батьківщини.